Так, все, поїхали, шановні гості, дорога родина. Поїхали.
Ай да доброго всім дня!
Чого ти психуєш?
Я ще не психую.
Ну, опять дощ починається. Ну що це за...
О.
Блін, Саламандра, я розб'ю свою машину, я тебе при... приб'ю.
А я при чому до твоєї машини, мать?
Ну, в тебе ж дощ почався.
Ну, это... Поробиш до нас. Нахіра він вообще почав, в мене кучу може
Е- Есть
А
допоможе.
как нормальный человек с ограничением.
ти чу... чуєш, а ти що забув у лісі тому? Привіт, Нік.
А що, машина уїхала в ліс, що ли?
Ну?
Жесть.
Ти, ти подиви, де ти знаходишся.
Ну, щас дам назад.
Ну, давай. Давай назад.
Щас, одну минуту. У мене от так от виглядає.
Що виглядає?
Ну, почистити, правда, бажано би вже. А я там за Ерік кинув лічку.
Не верю, сейчас подожди, посмотрю.
Ну що, ти їдеш?
Дайте назад, що?
Дав. Ще дати?
М. О, тут ще й задній мост повертає.
А тут я машина пілікає назад, блін.
Ну да.
Поїхав.
О, фари включили.
У мене дальні є, нарешті. Хоч щось видно буде.
Я ж дивлюсь, тут що дальні, що ближні, вони особо не міняються.
Ні, ну в мене прям замітно радість. У мене щось на кабіні є.
А, ти вже й нацепляв. А, ну да, ти ж на своїй машині потратив кучу бабла.
Ну, одинадцять мільйонів за фуру віддав.
У мене бабла не. Ну, у мене двісті п'ятдесят шість тисяч ще є. Ну, от то заработаю, і надо кредит віддати.
Так, мені за цей груз сто сорок тисяч заплатять.
п'ятдесят тисяч заплатять, п'ятдесят три.
Мені би в житті хтось так платив.
Так в мене двадцять п'ятий рівень.
У мене якийсь мілкий. Восьмий.
Сейчас пару каток сделаем, та й буде вище.
Ну, полюбас.
Поки я дойду до тридцять шостого, ти вже десь на тридцятому будеш, а то й на тридцять третьому.
Та ні, тут за парковку, блін, дають два уровні.
Ну, это ранних уровня.
Это пока.
Да.
Ну, ну да, ну на початку, але нормально, блін.
На два... Щоб вийти на двадцять шостий рівень, надо дев'ять з половиною тисяч опыта вроде. дев'ять з половиною, я ж казав, Зері?
Ну.
Да, ты сказал девять с половиной только что.
Блядь, навіть запам'ятав.
Ну, блін, там за парковку.
Ну, так я щас скушаю.
Та я не про тебе, я про себе. <laughs>
Диви, чуєш, там же ж дають на за парковку деколи півтора. Так, якщо даєш мапу, я буду грати сам. Не даю мапу, це приватна карта, її треба купляти. А якщо я комусь її дам, то мене засудять.
Да.
Так що я нікому карту не дам, вибачайте.
Так, мам.
І треба вісімнадцять років мати.
Ми можемо дати ссылку, де її можна купити.
Да, можемо дати ссылку, де її можна купити.
Пока там восемнадцать лет вам должно быть.
Да, там треба вісімнадцять плюс, правда. Ви що хочете, бо я в тюрму сів чи що?
Да, всей семьей хотят.
Ну, як говориться, лично я особо этой хуйни не боюся, там, судов всяких. А їм хер ніхто нічого не докаже. А навіть якщо докаже, хер з ним. Я чисто из-за уважения до человека.
<laughs> Ну, я, я теж не збираюся.
Не хочу подводити, мені повірили, блін, чого я буду довіру підводити нам?
По-перше, я заплатив свої гроші.
Тим более. Считай, карту потеряєш, то що якщо не буде обнов, от як обнова на яку виходить, дві-три обнови і Укрмап перестає працювати.
Да, і ти вже грати не зможеш.
Воно просто не буде запускатися, тому що не буде синхронізації.
Ну, треба буде просто на цій старій версії грати і все.
Ні, ти не зможеш. Хіба що ігру откатувати.
Ні, ну просто ігру не, ігру не обновлювати. Просто відкатувати назад.
Ну хіба ж.
Ну, блядь, ну смысл.
Дощ так фурою носить, просто ужас.
Потом,
Я не знаю, у меня все окей.
потом хочеш з кимось поіграти, в когось є нова версія, а в тебе не підходить версія, бо в тебе нема.
Угу. Ні, я цим займатися не збираюсь.
Бо тебе заблочать.
Нафіг надо. Воно того не варте. Самандра, там встречка, ти видиш, ні?
Да. А я тут круїз настраю.
Саламандр уже о круизе думает.
Що мені на цю кнопку назначено, я не можу поняти. А ти на що поворот включив, чуєш?
Щоб ти ззаді бачив, що я повертаю. Тут крутий поворот, блін.
Как говорит Ванек, то закрой свой волосатый пиздак.
Зері, я тобі зараз закрию.
<laughs> Я забыл.
<laughs>
Монтировкою якоюсь бажано.
Не надо, дядя.
Не, не надо портити монтировку. Чого сразу монтировку портити?
Та ладно, ключом гаечним кину.
Вот это вот так можно, да.
Але ключом на сорок шість. У мене є.
Ой, все одно ключа шкода.
<laughs> Та що, що йому буде?
А потом... А потом ты не слышишь его. Будешь искать, искать.
Ну, мити потім прийдеться.
А, ну, а це таке. Так, ти або пусти, або газуй швидше. Пусти мене.
Ну їдь. Не їде вона бистріше, що я зроблю? Вон, дев'яносто дев'ять і сто.
А я обігнати не можу. Ні, ну я сто шість. сто вісім. Тут що, ремонт ще?
Бач.
Тут ремонт.
сто три.
Тут ремонт. Ти диви, не дай, як я на реношці був. І ти можеш вже обігнати, ні?
Не-не-не-не-не. Давай, давай. От тепер можеш перестраюватися.
Ой, тут кольцо, бляха.
На скорості повертай.
дев'яносто.
У мене до вісімдесяти скорость упала. Блін, воно ж тепер поки розженеться, завтра буде.
Та поремонтуй вже свою машину.
А моя така ж сама, у мене там шістсот коней.
Вот іменно, шістсот. У мене вообще п'ятсот з чимось. Навіть нема відео, чотириста вісімдесят вроді. Я навіть не знаю, скільки коней у мене.
Ні, я буду економити свою машину.
Жидачів.
Экономист.
Поремонтуй. Ти ви знаєш, скільки там ремонт мені зараз стоїть?
Так, нам тут зараз...
Більше чотирьох мільйонів.
Фіга собі, це що ж ти з машиною? Блін, може ти її продай нову купи? <laughs> Дешевше може буде.
Ну вона там просто в неї двіжок вибитий до хрена.
О.
І коробка.
От у мене питання, що ж ти з машиною робив, що твоя машина так ушатана?
Ну, їздив, вдарявся, влом було відкатуватись назад.
Mm.
Кстати, я скачав Форзу. Зашибись. Так, доща нема. Бляха, дорога така рівна, що просто.
<laughs> А в мене досі дощ іде.
Ні, мен... ну, в мене таке капає.
У меня гроза идет.
А, точно. Надіюсь, не розіб'юсь.
О, все, тепер треба буде заправляти за свої гроші.
Да.
Заправляти за своє, ремонт за своє. Нік, що там по звуку, все нормально, я надіюсь. У мене так ман, блін, класно робить. Вообще відвик від звука ману. Він такий, блін, глухий аж. Ну, у Volvo не такий звук. Чи то може мотор, від мотора залежить? А, а.
Скоріш від мотора залежить.
Не, від мотора залежить.
Опять, блін. А, ні, більш-менш. Хоча ні, крива дорога. Ти там далеко від мене, Сламандр?
Ну, вже кілометра два.
Ну мені ще сто тридцять один пише.
А, тоді один кілометр.
А, нормально. Ну я по дев'яносто.
Ганяється потихеньку. Ну я лучше на чужой поїжджу, хоча б не так жалко.
Ну да, бо її вдарив та й фіг забив, а свою то шкода.
Твоя жде ре- лучших времен. Я її ремонтувати не буду, я потім просто, блін, як появиться возможность, новий движок поставлю, блін.
Так вона все одно вбита буде, чи ні?
Та по ідеї, ні, я ж новий движок поставлю.
Ну, тут не знаю.
Просто старий продасться подешевше.
Угу.